Книга Юдити, розділ п'ятнадцятий. Як же почули ті, що були в наметах, про те, що сталося, отетеріли, тремтіння й страх напав на них, так що не було й двох людей, які були б укупі. Всі порозбігались різними стежками по долині та по горах. Ті, що розтаборились у горах навколо Ветулії, теж кинулись утікати. Тоді сини Ізраїля, усі вояки, що були між ними, вдарили на них. Озія вислав посланців у Ветемостем, Бевай, Хови й Колу та й в усю землю Ізраїля, щоб ті оповіли про те, що сталося, та щоб усі накинулись на ворогів і винищили їх. Як тільки почули про це сини Ізраїля, всі разом напали на них і стинали аж до Хови. Так само і в Єрусалимі, і з усіх гір пристали до них люди, бо їм були сказали про те, що сталося у таборі їхніх ворогів. Та й ті, що в Гілеаді та Галилеї, вдарили на них збоку, розпорошили їх дуже, аж дійшли вони до Дамаску та його околиць. Решта ж мешканців Ветулії кинулась на асирійський табір і розграбувала його, отож і розбагатіли вельми. Сини ж Ізраїля, повернувшися з битви, заволоділи тим, що зосталось. Села й хутори по горах та в долині також захопили велику здобич, бо було її неймовірна сила. Первосвященник Йоаким і рада старших синів Ізраїля, що жили в Єрусалимі, прийшли, щоб подивитись на ті блага, які Господь учинив для Ізраїля, та щоб побачити Юдиту і її привітати. А як увійшли до неї, то взяли її вихваляти однодушно та промовляти до неї. Ти – слава Єрусалиму, ти – велика гордість Ізраїля, ти – велика честь нашого роду. Вчинила єси все це своєю рукою, вчинила єси для Ізраїля великі блага, і Богові це було приємно. Благословенна будь Господом Вседержителем по віки вічні. І весь народ сказав, нехай так буде. Тридцять день народ грабував табір. Намет Олоферна й увесь його срібний посуд, ліжка, балії і все начиння дали Юдиті. Вона ж, забравши те, навантажила на свого мула і запрягла його до воза, ще й нагромадила те на віз.
Усе ізраїльське жіноцтво збіглося, щоб подивитись на неї. Величали вони її, повівши хоровід навколо неї, а вона, взявши гілки в руки, роздавала їх жінкам, що були з нею. Опісля вони вінчалися оливкою, вона й ті, що були з нею, а вона йшла перед народом, ведучи танок усього жіноцтва. Кожний тоді муж Ізраїля, озброєний з вінцями, йшов слідом за ними, виспівуючи пісень. Юдита ж перед усім Ізраїлем почала цю подячну пісню, і весь народ у голос заспівав цю пісню хвали.